ПСАЛОМ 53. Повчання Давида. Про те, як зрадливі зифеї були посоромлені, а Бог знову врятував Давида від Саула. Боже, іменем Твоїм спаси мене, силою і правдою суди щодня. Ворог хоче вбити, по слідах жене, знов попереду чекає западня. Не вгаси́ світильника душі, вислухай молитву вуст моїх. У пустелю йду, всміхаються чужі, кажуть друзі, а готують гріх. Зрадники, запро́данці, орда, Бога в серці втратили давно. Господи, душа в мене одна, хоче бути з світлом заодно. Поможи, Всехвальний, у біді, тільки Ти виводиш із пітьми. У пустелі, на землі, на кораблі так самотньо є межи людьми. По молитві вірного свого́ сам освячуєш у тілі кров. Ворог йде на ворога мого, око бачить порятунок знов. Я подяку з серця піднесу, йде відплата злу і ворогам. Їх чекає справедливий суд і дарунок миру істинним синам.